Друзі, всім привіт, хто дивиться це відео. Цей пост моя душа просить зробити вже більше як 2 тижні. Ось цей момент настав. Я розпочну по порядку. Почну з того, що останній рік мене дуже сильно переслідувало відчуття наближення смерті, немов вона от-от і настане. І це при тому, що я майже не хворів, тим більше чимось серйозним, я повністю здоровий. Це не була якась тривога чи панічка, це було якесь відчуття, до того мені незнайоме зовсім. Кожен день. Коли я бачив власними очима, як в сторону мого будинку летять ракети, коли я був свідком майже усіх масованих атак по моєму місту, бо мені так пощастило з розташуванням моєї квартири, я був абсолютно спокійним і тільки виходив на балкон спостерігати це видовище і з думкою, може зараз. Також протягом минулого року я став ловити себе на думці, що я забагато став смолити, палити. І я зрозумів, що рано чи пізно прийде за це поплатитися. Всі, хто курять, так чи інакше це усвідомлюють, але до цього згодом додались ще думки, що куріння позбавляє мене сили волі та змоги робити те, чого я сам хочу і бажаю. І кожного разу, коли я засинав з цими думками, я ненавидів себе. І от з початку осені в мене вийшло вийти з цього полону. Всього за один день я поїхав тоді до свого товариша на ніч і свідомо не взяв цигарки. Вночі я свідомо пересилив свою жагу диманути, не став йти до магазину, покупати нову порцію нікотину. А наступного дня я подумав, ну, якщо я вже так провів ніч, то що мені заважає не смолити сьогодні весь день? І все. З того часу я не дав жодної тяги, як з одноразівки, так і не викурив жодної цимбарелки. І я дуже цьому радий. І з цього часу в моїх очах почало ясніти. А потім настав дуже цікавий день наприкінці осені, коли я домовився із працівниками Нової пошти, що я їм зроблю художнє оформлення бомбосховища, яке Нова пошта придбала за власні кошти для своїх співробітників та взагалі для всіх громадян. І от коли я завершував роботу, до мене під'їхав і підійшов екіпаж поліції, і стали мені вони казати, що їх на мене викликала якась бабка, немов я займаюсь хуліганством, і що поїхали з нами у відділення, зараз ми там побалакаємо.
Ну, мої аргументи, що це робиться по домовленості, що їм не має бути діла до приватної власності пошти, якщо вони особисто їх не викликали, на них не спрацювали. Адже, а де якісь бумажки, що це приватна власність, а де договори з нової пошти, якісь акти виконаних робіт і т.д. і т.п. Ну, а потім просто стало зрозуміло, що до чого після слів «А, так ти в розшуку, зараз підеш з нами, поїдеш у ТЦК і в учебочку після відділення поліції. Поїдеш або добровільно, або в кайданах». І вони мене питають, чи буду я забирати свої речі, які залишилися біля бомбарю, в той час, як ми відійшли до відділення, де я марно просив співробітників якось мене відмазати і надати їм хоча б документи, що цей бомбар – це їх приватна власність. Ну, звісно, там всі з цього злились. Ось я підійшов до бомбарю, зняв свою куртку і побіг. А за мною прийнявся бігти молодий поліцейський, і після перших метрів 300, коли я озирнувся, він все ще мене переслідував. Але потім, коли в мене закінчились сили бігти, і я, будучи готовий впасти від його заламу, озирнувся і нікого не побачив позаду себе. І тоді в моїй голові народилась думка. Якщо таке диво вже сталося, значить я потрібен тут, а не на фронті, і що потрібно припиняти страдати хернею. І от 2 тижні тому я прокинувся остаточно і зрозумів, що я музикант, артист, виконавець і продюсер, саунд-продюсер. Творець, який вже більше 10 років у музиці, але так нічого й не досяг і так нічого по факту і не вніс у культуру своєї країни та оточення. Усі ці 10 років, і навіть більше, я записував пісні в абсолютно різних жанрах, бо мене приваблює далеко не тільки рок-музика. Я записував і не оприлюднював їх нікуди, окрім свого вузького кола знайомих. Мало того, за ці 10 років я брав участь у багатьох музичних проєктах, де люди покладали на мене надію і віру, що разом ми зробимо годний матеріал і станемо успішними та відомими. Але я фактично зрадив своє оточення, бо до цього часу не довів жодного проєкту, жодне діло до кінця. Не було жодного серйозного релізу. І мені за це дуже прикро та соромно. Це причина, з якої я багато ночей також не міг заснути і надалі все одно нічого не робив конкретного. Увесь цей час частина моєї свідомості та особистості нашептувала мені, що те, що я роблю, це шлак, і нікому взагалі не всралось. Особливо з тією якостю, яку я міг тоді виробляти.
Але зараз я чітко відчуваю, що я готовий дати від себе щось цьому світу, і що мені за це зовсім вже не соромно. І я бачу навколо себе людей, які, так як і я, займаються музикою. Багато з них набагато більш талановиті за мене, багато хто вже чогось досяг на професійному рівні, але більша частина мого оточення, вона при всій висоті свого рівня і по сей день залишається в тіні нашої музичної індустрії та музичної культури. І я відчуваю в собі зараз сили та стійке бажання вивести культуру, що в нас прийнято називати андерграундом, на більш високий та впізнаваємий рівень. Я знаю алгоритм, як це можна робити, і головне, я це вже почав робити і роблю. По-перше, я звільнився зі своєї роботи, де я отримав достатньо коштів, щоб залишатися на нормальному соціальному рівні, щоб я міг себе прогодувати і, власне, нормально себе почувати. Я зрозумів, що ця робота є причиною мого відчуття наближення смерті, бо там я просто день за днем просиджував за компом, роблячи кожен день одні й ті самі дії, які може зробити будь-який їжак після 2 тижнів практики. Відчув, що ця робота буквально витягує з мене енергію та життя. Потихеньку, з кожним днем. Що тут я не на своєму місці. І тепер я відкриваю музичний лейбл Intervibes. Я запрошую долучатись до нього усіх своїх знайомих артистів, бо головна його особливість – це мультижанровість. Адже я мрію об'єднати в ньому артистів найрізноманітніших жанрів музики, з якими я вже так чи інакше мав якусь взаємодію в цьому житті. А також усіх нових артистів ласкаво прошу, звертайтесь, я завжди радий до співпраці. І знаєте, це відчуття, яке мене переслідувало останній рік, воно в моменті зникло, як тільки я звільнився і почав робити те, що я зараз роблю. І воно змінилося на відчуття, що я живий, як ніколи, і що я роблю те, що я маю робити, і що кожен нинішній день я живу не дарма.
Я роблю себе і цей світ кращим. І я відчуваю, як саме життя стоїть на моєму боці, та усі обставини складаються так, що з кожним днем я отримую допомогу та підтримку звідти, звідки я навіть не міг очікувати. Отже, слідкуйте за новинами і пам'ятайте, що на самому гербі нашої країни є слово «воля». Але це водночас тризуб. Тож за волю треба боротись, бо інакше смерть близько.